Сватання – це давній обряд, який відігравав важливу роль у традиційній українській культурі. Воно було своєрідним першим офіційним кроком до шлюбу і мало багато усталених звичаїв, які передавались із покоління в покоління. Ось як відбувалося сватання в Україні колись. 1. Попереднє вивчення. Перед тим, як іти сватати дівчину, родина хлопця дізнавалась про дівчину, її родину, їхній достаток, репутацію, працьовитість та здоров'я. Часто навіть через посередників. 2. Вибір сватів. На сватання йшли не батьки, а спеціально обрані старші, шановані чоловіки, свати. Часто брали когось із родичів, знайомих або досвідчених у цих справах людей. 3. Перше сватання – розвідка. Свати приходили до хати дівчини з вечора, заздалегідь не попереджаючи. Вони обережно починали розмову, часто у формі жартів, загадок чи натяків. Маємо гарну квітку, шукаємо для неї добрий ґрунт. Якщо батьки дівчини були згодні, вони запрошували сватів до столу. Якщо ж ні, могли навіть не пустити до хати або під будь-яким приводом відмовити. 4. Подавання рушників. Якщо дівчина давала згоду, вона дарувала сватам рушники, вишиті власноруч. Це був знак згоди. Якщо ж рушників не давали, це означало відмову. 5. Остаточна домовленість. Після сватання родини домовлялись про дату заручин, весілля, посаг, придане і обговорювали всі інші важливі питання. 6. Заручини. Заручини – офіційне закріплення згоди обох сторін. Молоді обмінювались подарунками, а родини влаштовували святкування. Цікаві деталі. Відмова на сватанні іноді подавалася жартома, наприклад, давали гарбуза, що й породило вислів «дати гарбуза», тобто відмовити. Сватання часто супроводжувалося гумором, піснями, примовками, народною символікою. У деяких регіонах існували свої особливі традиції, наприклад, участь дружок, старост, посаджених батьків.